У наступному році наші перші і другі класи стануть ліцензованими білінгвальними класами Cambridge Primary. Це означає, що дітям, які йдуть у preschool і перший клас цього року, відкривається шлях до міжнародно визнаної програми освіти Cambridge Pathway. І ось лише декілька її переваг. Cambridge International розвиває не лише знання, але й якості, необхідні для успішної конкуренції з однолітками у всьому світі. Це проактивність, критичне мислення, інноваційність і відповідальність. Предмети Cambridge викладаються англійською мовою, адже це є ключ до міжнародного спілкування і найсучасніших ресурсів та досвіду. Предмет з Computer Sciences, де діти навчаються азам програмування і алгоритмічному мисленню. У середній школі з'являється предмет Global Perspectives, де діти розвивають навички критичного мислення і ефективної комунікації. Cambridge Math, Engineering, Cambridge Science і обов'язкова щоденна англійська за системою English for Cambridge International Schools.
А ще це є можливість поступити в будь-який університет світу.
І це так. Кембриджська освіта дає можливість отримати диплом, який визнається у всьому світі. Ми з радістю відповімо на всі ваші запитання або через особисті повідомлення, або за цим номером. А щоб не тільки почути, а ще й побачити на власні очі, записуйтесь до нас на безкоштовний пробний тиждень у Gravity School.
Welcome to Gravity School.